Всім доброго дня на каналі Смачна кухня. Сьогодні я буду готувати смачний кетчуп з помідорів і кабачків. Ось так як зараз в мене вродили такі гарні великі кабачки. Для приготування кетчупу мені знадобиться кілограм кабачків, я їх почистила і повирізала насіння. Одна паприка гостра, можна давати, можна ні, за смаком, дві великі цибулини і пів кілограма помідорів, одна столова ложка солі, п'ять зубчиків часнику, одна чайна ложка коріандру, п'ять столових ложок томатної пасти, сто грам оцту, сто грам цукру. Кабачки я нарізаю, нарізаю такими кубиками, всипаю в каструлю. Кабачки я порізала, тепер я їх підсолюю, перемішую і залишаю на півгодинки, щоб кабачок пустив сік. Тепер я нарізаю цибулю. Паприку також нарізаю. Помідори, щоб гарно знялася шкірка, потрібно їх надрізати. Помідори я так от надрізала, тепер я їх залию кип'ятком і залишу на одну-дві хвилинки, щоб гарно відірвалася шкірка. Заливаю кип'ятком і залишаю на одну хвилину. Одну-дві хвилинки. Помідорів я злила і тепер акуратно, гарно знімається шкірка. Так гарно знімається шкірка. Тепер я нарізаю помідори, теж такими приблизно кубиками. Всипаю все в кабачки.
Все я нарізала, перемішую і ставлю варити. Вару приблизно півгодини. Накриваю кришкою і вару приблизно півгодини на середньому вогні. Все добре збиваю блендером до однорідної маси. Збила кабачок блендером, додаю томатну пасту, можна брати будь-яку, часничок. Я ще додала італійські трави за смаком, хто як любить, можна давати будь-які спеції. Коріандр, даю оцет, цукор. І все добре збиваю знову блендером. Все ще раз добре збила блендером і ставлю варити на десять хвилин. Кетчуп готовий, і я його наливаю в банки. Банки в мене помиті, простерилізовані. З цієї порції мені вийшло три таких баночки. Пробуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Дуже смачний кетчуп.